Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії "гудвіл року". Сьогодні на дворі у нас четверте жовтня, і бенчмарк ми розглядаємо під номером двадцять чотири. Назву йому ми або визначення даємо як широта. Ми на минулих зустрічах з вами впродовж вересня місяця розглядали питання і форму-, почали формувати такий собі словничок спеціаліста з бенчмаркінгу. І я анонсував вам, що невдовзі з'явиться от така річ під назвою Компас гудвіл року для орієнтування. Власне, для цього ми і почали напрацьовувати орієнтири від одного до трьохсот шістдесяти. Проста модель компасу викладена, точніше, її орієнтири зображено на бізнес-пакеті. Так само, така сама орієнтація е, зображена і на моделі бізнес-пісочниці. Я вже доповідав вам, що бізнес-пісочниця е, зручна у використанні, коли вона е, на, е, її використовують в закритому приміщенні і нема потреби кудись виїжджати, аби компактно вкладати папери або напрацьовувати, якщо ви хочете навчитись орієнтуватись в бізнесі, в менеджменті або, скажімо, в управлінні якістю, коли мова йде про продукти, маркетинг, таке інше, тоді зручно використовувати, звісно ж, бізнес-пакет. До того ж, він має ще й прикладне застосування при переговорах, укладанні угод, розвитку мислення, бізнес-мислення, прийняття управлінських рішень, саме делегування ми розглядали під буквою Д, пригадуєте. Делегування, коли управлінець або передає повноваження, або делегує повноваження, або видає завдання тим, хто з ним співпрацює.
Про що ми говоримо? Давайте повернемось до простих природних явищ. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що є різні наукові дисципліни і є природні, природні дисципліни, які, ну, наприклад, географія, вона і відноситься і до природних наук, і до економічних, тому що розподілення, наприклад, економічних ресурсів, а природних ресурсів – це одне і те саме. І географія тут поділяється на дві складові. За двома гілками наукових досліджень спрямовується. Тому ми на моделі, доступній для розуміння, скажемо про те, чому так важливо географічно говорити про і довжину. Пам'ятаєте, ми довжину шляху розглядали. Минулого разу ми сказали з вами про час, що час вимірюється відносно, відносно вимірювання тієї самої довжини. А зараз ми довершуємо через широту. От довжина і широта – це, власне, так само географічні поняття, проте вони і стосуються і економічних знань. А в нашому випадку прикладних економічних знань. От така ієрархія у нас з вами з'являється. І ми поступово, поступово, переробляючи таку тверду, на перший погляд, тверду речовину, перетворюємо її на більш м'яку, м'яку, м'яку і доступну, і е, таку е, природню, е, таку, яка буде доступна для розуміння навіть е, тінейджерів, про яких ми вже згадували, які отримують завдання е, зараз десь в школі. Їм буде це релевантно з їх світоглядом і буде зрозуміло, тому що на цьому каналі ми з вами працюємо і матеріал викладаємо доступний навіть для розуміння, ну, таких досить молодих, просто молодих ще людей, які живих істот, які ще на початку свого життєвого шляху. Хай вони так само вчаться орієнтуватись в економічних дисциплінах, тому що економіка – це суспільне явище, і кожен має отримувати ці знання. Навіть в школі є такі Економічна географія, такі предмети, які вивчають діти. Тож ми і для дорослих, які не вивчали такого або пропустили десь поза увагою пройшло, тут розбираємо. Тож у нас для вимірювання довжини і широти в географічному розумінні і в економічному розумінні використовується космо, компас. От, власне, він і є. Ми зараз до нього повернемось. Астролябія, пам'ятаєте, там в... Не пам'ятаю, здається, в «Золоте теля» у Ільфа і Петрова там з'являється головний герой і в руках тримає астролябію. Пам'ятаєте, Остап Бендер, такий підприємлива така людина, авантюріст, так, такий, який завжди натхненний, його в дванадцяти стільцях, здається, вбило, а проте він вижив. Ну, не будемо вдаватись до алегорії, а автори його воскресили в «Золотому теля». І навігація, власне. Ну, ми тут маємо повернутися до історичної думки, і в певний момент навігація, навігація – це, власне, орієнтування на, не на суші, тому що у нас поверхня плана, нашої планети – це не тільки суша, тверда поверхня, а ще й водна, і це і моря, і океани, і річки, які поєднують. І а, е, різниця полягає в щільності ще, тобто море і океан е, насичені солями, а сіллю, а е, прісна вода, яка в річках, яка, яку ми можемо як люди споживати, вона в неї відсутня, ну там є в невеликій кількості присутня складова солі, мі, мі, інших мінералів. І, власне, навігація – це коли на морі, на річках, ну, менше на річках, але на морі або в океані потрібно було орієнтуватись. Мені за, за своє життя пощастилося познайомитись з людьми. Власне, ви пам'ятаєте, що мій батько геодезист, і я за першою спеціальністю своєю геодезист, тому я споглядаю на цей світ саме так, через таку призму. І мені пощастилося познайомитись з людьми, які Від України, значить, по місії ООН, миротворницька місія, значить, виступали проти бандитизму в африканській країні Сьєрра-Леоне. І людина, яка безпосередньо приймала участь в навігаційних процесах, підіймала гелікоптери і виходила, ну, скажімо, над поверхнею води. Тобто вона мала орієнтуватись не просто на воді і не просто на суші, а між водою і е, е, небом, тобто в повітрі. Е, в чому полягає складність? Е, власне, цей е, поважний чоловік розповів, що коли ти виходиш в відкрите море, а над тобою в темний час доби, а над тобою лише небо вкрите зірками, і яке відображається над водою, в воді, і ще вода має властивість хвилюватись, то орієнтування здійснюється так само, як в космосі, тобто в space виходиш, в такий простір, в якому орієнтири на всі, на всі боки, пам'ятаєте, ми з вами говорили. А це всередині людини має бути такі, такі знання, вміння і навички, які допомагали б йому здійснювати це орієнтування. Звісно ж, є прилади, і е, ми можемо говорити, що це створено, це всі речі створені людьми, для людей і заради миру. Нагадую, в Україні досі точиться війна. І а, кожен з нас має вносити свою а, маленьку, а, скажімо, лепту, ну, тобто свій внесок а, в те, аби а, врешті-решт вона зупинилася перемогою України, тому що Україна на Україну здійснюється агресія. Повернемось до нашого компасу і навігації в бізнесі, бенчмаркінгу, менеджменті та управлінні якістю. Для того, аби створити цей компас, цей навігаційний прибор, я взяв за основу Компас, бадзи, або ще він називається лопань, який створено китайцями. Власне, компас – це винахід китайської цивілізації. По, що на ньому, ну, я досліджував це питання і намагався зрозуміти, що тут відбувається. Тут, власне, перший рівень – це так звані триграми, які в своїй комбінації вісім на вісім дають шістдесят чотири варіанти поєднань. І це, ну, досить ціка-, цікава річ, на якій будується філософія ці енергії. Як тут пояснено через книгу змін, перемін в китайській міфології, да, это, або філософській думці. Це основна книга, на яку спираються філософи, мудреці, ну, такі люди поважні, до яких прислуховуються і які, власне, являються авторитетами в Китаї або в китайській цивілізації, як ми вже. От. Це перший рівень. Далі китайське уявлення про астрологію. Ну і е, далі через систему символів е, поступово е, він доходить до позначки триста шістдесят градусів. За, е, якщо в сучасності ми маємо е, один з навігаційних приборів, е, це компас, і е, у мене він в е, такому, е, з такою лінійкою, е, то а, уявіть собі, що ми знаходимося в бурхливому океані або на морі. Ми управляємо кораблем, який рухається до визначеної мети із точки А в точку Б. У нас є якийсь план, якийсь, якась схематична схема, карта, визначено шлях. І пам'ятаєте, ми говорили про довжину шляху і розглядали хаотичний рух, потім розглядали Рух, який впорядкований, тобто обмежений певними орієнтирами, визначеннями, а потім критичний путь, тобто такий, який буде пролягати якомога надійніше, де будуть, де ми будемо проходити крізь перепони, ну тому можуть бути скелі, можуть бути бурхлив, бурхливість в океані, це може бути, наприклад, в сейсмічному вираженні, там, це така космічна річ, і в сейсмічному вираженні ми там маємо, наприклад, трикутник, де відбуваються, Бермудський, да, де відбуваються процеси, які ще навіть наукова думка ну, до кінця вагається пояснити, не досліджено до кінця. І от ми визначили цей критичний путь, шлях, і ми до нього рухаємось і використовуємо навігаційні прибори. Так от, в чому полягає різниця? В сучасності наука, вона використовує такий компас, який просто надає орієнтири, тобто орієнтує людину або групу людей, або корабль, корабель, який там спрямовано до нашої, це, наприклад, наше підприємство, да? Спрямовано в напрямку заданому, куди ми рухаємось, до мети якоїсь. І от у нас такий самий компас створив я. От бачите, він його нанесено на бізнес-пакет для зручності використання. А все е, міфологічне ми поки що відсторонимось від цього, тому що тут дуже багато невідомого і дуже багато від чого відмовилась сучасність. Наукова думка це, ну, відклала до ну, таких часів, може, коли воно якийсь сенс в ньому з'явиться, новий. Може, які, до якого вона доросте, може навіть китайська цивілізація доросте, аби пояснити всьому іншому світу, що це власне означало. Тому ми будемо використовувати компас гудвіл року і накопичувати ті орієнтири до позначки триста шістдесят, власне, які і зазначили на перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Тож ми продовжуємо, рушаємо і визначаємось.
Невдовзі, незабаром, через кілька занять ми перейдемо вже до практики і паралельно будемо напрацьовувати прикладний інструментарій, доповнюючи те, що вже розглянули напередодні, і спрямовуючи до бажаного стану. На сьогодні завершую. Бажаю вам всім натхнення в боротьбі в Україні, особливо тим, хто знаходиться в Україні, особливо. Ми непереможні, за нами правда, і ми вистоїмо. Слава Богу, на землі, в небі, в людях добра воля, і на землі хай ще буде й мир. Дякую вам за увагу. На все добре.